Всім привіт, друзі! Вітаю всіх, хто чекав відео зі спінінгом. Сьогодні ми зі спінінгом в руках приїхали на мікрорічку. Зійшов лід і час брати спінінг до рук та ловити щук та окунів. Подивимось, що змінилось тут за місяць, скільки тут було рибалок і скільки риби вони мені залишили. Сьогодні продовжуємо тестити Sportex. Першу рибалочку паличка про себе склала дуже приємні враження. Сьогодні другий виїзд зі Спортексом в руках. І певно, що це другий виїзд в грудні місяці на риболовлю зі спінінгом. А так ми бавилися судаками. Я думаю, ви бачили ті відео, ті приємні риби. Да, можливість була поїхати на спінінг, але я цього не хотів робити. Ми тягали просто ось таких здоровенних по 2 кг і плюс судаків з льоду на віп. Я отримав нереальне задоволення цієї риболовлі, тому ні про який спінінг мова не йшла. Але сьогодні час повертатися мені в спінінгової ловлі, тому я вас всіх вітаю, хто дуже і дуже цього чекав, кому це більш цікаво, ніж віби. Я вам бажаю приємного перегляду, підтримуйте відео підпискою, своїм лайком, а ми будемо розпочинати. Постараюсь максимально сьогодні показати результат і порадувати вас рибкою. Думаю, що, як і завжди, у нас все вийде. Давайте будемо розпочинати. Риба, риба, риба! Ха-ха! На падінні відразу взяв. Є! Ось наше повернення в спінінгову ловлю. Дивіться, який кабасик невеличкий. Пасивочку на падінні легенько підбрав і не звалився. Круто. До речі, окуня я ще не ловив з льоду, да? Я судака ловив, на окуня я навіть не закидав нічого. <laughs> Засумував я за окунцем і за щучкою. Давай. Пасивочка спрацювала, класична пасивочка на 2 грамчиках. Витираємо руку і продовжуємо рибалочку. Дуже швидко ми обрибились. Буквально декілька закидів. Це другий закид був. Фу. Річка нас чекала. Ще один. Прикиньте. Прикиньте. Ух, гарний. Дивіться, цей хорошенький вже. Краса. Трішечки більшечки окунець. Знову падіння, знову пасивка. Дві риби в нас є з трьох закидів. Оце так роздача тут. Гарний окрас. Чорне п'ятно таке красиве. Оце так да. Підписота.
Там таке характерне місце, по дві сторони гілячка лежать, і я між них закидаю туди. І там десь вони собі стоять. О, зараз я промазав. Зараз ми перезакинемо. Зараз ми перезакинемо і подивимо. О, чекайте, приманка вже злізла. Зараз поправимо. Круто. Ой, якщо зараз буде ще один, це просто буде. Бу? Схоже на те. Схоже на те, що була покльовка знову. Я в шоці, друзі. Трішки важко закидати, там треба під гілку попасти, а в мене руки зараз не заточені під спінінг, я вже під віби заточив їх. Трішечки мені незвично зараз зі спінінгом, але руки то пам'ятають і, в принципі, попадаю. Але трішки дико такий інструмент довго тримати в руках. Є, ух ти зійшов! О, був кабасик. Був гарний кабасик. Це гарний, гарний, гарний окунець сів тільки що. Та ти що? О! Чітко. Блін. Приємно окуня спустили. Але нічого. Але все класно. І подивіться, яка велика приманка. Велика приманка, і він бере. Він бере. Дивно. Так, такс, такс, такс. Є, підібрав. Опс. І є. На заміні приманочки. Тут уже я ризикую. Поставив одинарника від Gamakatsu. Ви пам'ятаєте, стільки тут зачепів різних, тому це ризик, але тільки що зійшов кабасик, тому я вирішив ризикнути краще. Розпочинається дощик по класиці. <laughs> Тільки прийшли і розпочався відразу у нас дощ. О, я на гілці, зараз будемо обриватися перший раз. Да. Ух ти, яка покльовка класна. Гарно всадив. Гарно всадив окунідзе. Хопа. Знову заміна приманки, тому що там вже немає клешні на минулий.
Знову була риба. І наш апстрімчик. Скорпик без хвостика. <laughs> Ах ти. Друзі, знову покльовка, знову немає хвоста на цьому скорпику. Блін, в мене їх з собою немає, декілька штук. До речі, на сьогоднішню рибалку я не готувався, чесно. Вам скажу, я взяв дві коробки. Хто пам'ятає виїзд мій останній, як ми тут тестили вудилище Sportex. Сьогодні, до речі, друга риболовля його. Був поганий кльов, тоді в мене які приманки в коробці залишилися, отакі я сьогодні сюди кинув і приїхав. Я нічого не перебирав, я не знав, що там в мене є. Мені здається, що в мене на сьогоднішню рибалку там дві застібки лежить, якщо я не помиляюсь. <laughs> Сьогодні будемо в'язатися напряму. От така рибалка, чисто не підготовлена, на лайтіку. Після судачка вирішив на розслабончик приїхати сюди, подивитися. Зараз відкриємо приманку з окунем і подивимося, що в мене там є. Тут вже нічого немає, дивіться, скільки приманок. Тут пуста коробка в мене просто. Ого. Пішла, пішла двіжуха. О, є фіолетовий ще один. Ти ж ти сюди, кабасочок. Опа! І є. Третій наш скорпик зберігся у нас. Окунець його не з'їв. Опс. Найбільший окунідзе відправляється додому. А ми продовжимо нашу рибалочку. Ось такий монтажик, скорпик, вольфрамчик перекат. І ризикуємо одиночний гачок. Скоро буде обрив. Але зато засічка є. Схоже, що сьогодні нам прийдеться знову рибалити в дощ. Це вже класика каналу Golden Fish. Спеціально на риболовлю приїхав я пізніше, тому що зночі був дощ. Сьогодні, скажімо так, приїхав на обідню рибалку, дощу вже не мало бути. І на тобі сьогодні на мене очікує, схоже, що дощ. А зараз я знайшов чітку стоянку окуня і спробую його звідти повиманювати на наші приманочки. Будемо дивитися, скільки там їх стоїть. Є. <laughs> Вилетів. Друзі, чергова заміна приманки і черговий кабасик у нас є. Хопс. Дивіться, як жадно він заїв. Я поставив трішки більшу приманку, тому що на малі приманки ви бачите, як відкусує хвости, нічого, реакції немає. Це значить, що потрібно поставити більш крупніший екземпляр приманки, щоб окуні активніше били. І тут у нас новенький Dolive Craw, приманочка 2 дюйма.
Від OSP. Ми на неї тоді спіймали другу щучку, я пам'ятаю. Тоді була важка у нас риболовля. Наступили морози. Риба нічого взагалі не реагувала. Я прийшов, з першого закиду зняв щуку, потім окуня, а потім весь день ми ходили, нічого не було. І під кінець риболовлі ця приманочка мені принесла щучку ще одну. І ми тоді з трьома рибками поїхали додому. Зараз вже в нас ситуація трішки інша. Сьогодні вночі було мінус 2, а через годинку буде вже плюс 10. Прийшло тепло, і риба буде активна. Я спеціально мороз не їхав, перечекав дощ, перечекав мороз і приїхав вже на плюс 5. Щоб не час свій не гаяти, відразу вже приїхав на нормальну погоду. Ще декілька закидів ми зробимо і перейдемо на нову точку, тому що, в принципі, тут мені все зрозуміло. Потрібно досліджувати річку далі по новим точкам. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, що це таке? Що це за кабанці такі приємні? В ногах сідають. Бабах. О, яка самочка красива. Друзі, подивіться. Подивіться, яка вона здорова. Ай-яй-яй. Оце ж вона гарна. Ух. Дивіться. Яка пузата, йо-моє. Камера потухла чомусь, не знаю. Красивий окуньок. Відправляється додому. Бачите, більшечка приманочка. І є рибка у нас. Риболовля — це така штука, що іноді треба ставити більшу приманку, а іноді треба ставити меншу приманку. Головне навчитися розуміти, коли це потрібно робити. Є. Кабанчика затвічили. Опа! Дивіться, який красунець. Уху-ху-ху-ху. Та ти що, божечко. О, справжній кабан. Зараз дістанемо і покажу вам. Дивіться, який красень. Тут трішки закровив, але він має вижити, в принципі. Побачимо зараз. Опа.
Бойкий. Думаю, що жити буде. Хопа. Важко. Опа. Пішов. Є, друзі, затвічили гарного кабанця. Ну такий десь, певно, грам, не знаю, 350. Ну, це чудовий окунь. Тепер, коли ми зняли самого активного окуня на воблер, ми можемо поставити силікончик і подивитися, що на цій точці робиться на дні. А я впевнений, що тут окунь має бути також. Будемо дивитися. Є. Є, друзі. Невеличкий. Але спіймали його. Працює Dolive Craw. Ось такий окуньочок підсів у нас. Зараз ми відпустимо його і продовжимо рибалочку. Чіткий закид під дерево. Зараз все буде. Ой, гарно, гарно, гарно. Гарна покльовочка. Ух. Ух ти, друзі, оце так кабанці. На всякий випадок, щоб не зірвався. Тому що трійник – це не одинарний гачок у роті. Друзі, просто погляньте. Просто погляньте на цих окунів. Це жесть. <laughs> Оце так розмір. Два красунця сьогодні ми вже взяли. Клас. Будемо відпускати зараз. Просто Dolive Кровчик, два закиди, два окуні є. І причому один з них дуже заліковий. З цієї точки ми вже спіймали два окуня 350-400 грам. Вони заслуговують на ваш лайк і підписку. Можливо, якесь трапиться чудо, ми доб'ємо 6 тисяч до нового року. Я взагалі планував 5 тисяч добити в цьому році. Зараз у нас вже 5500 майже. Тому нічого дивного немає в цьому. Підтримайте відео підпискою. Можливо, у нас вийде нереально зробити.
І тоді будемо працювати. Буде більше підписників, буде більше для вас якіснішого матеріалу і частіше будуть виходити відео. В принципі, в задумці є таке займатися лише Ютубом, але потрібна ваша допомога. Якщо ми будемо гарно підписуватись, дивитися відео до кінця, ставити лайк, то в принципі ви зможете кожних днів 2-3 в майбутньому насолоджуватися відео на каналі Golden Fish. Зараз ми будемо робити зміну приманки і перевіряти, чи є тут меншого калібру окуньки. Тому що тих два жадних, які хотіли до Live Craw, ми вже зняли. Зараз поставимо меншу приманку і перевіримо, хто тут є ще. Окуніце. Ставили малесеньку приманочку, апстрімчик, скорпчик і є четвертий окуньок з точки. На минулій точці ми спіймали, певно, 6 чи 7, тут 4. Ну, вже мінімум 10. Мінімум 10 окуньків сьогодні ми дістали. Клас. Дві постановки, 10 рибин. Що ще потрібно? А нічого. Потрібно переходити далі і шукати далі нові стоянки окуня. І щучки. Сьогодні хотілося б ще щучку на березі побачити. Думаю, в нас все вийде. Куди вона дінеться? Хіба що в сітку браконьєрів. Тут такі дивні палічки стоять. Пацани тут рибачать по-любому. Але що? Що ти зробиш? Нічого не зробиш. Такі в нас люди. Українці вічно голодні, бідні. І за цього вони ставлять сітки. І ти нічого їм не зробиш. Ну що ж, ми полізли далі. Перевіряти нові точки, дивитися на наявність щучки в річці і шукати чергові стайки з приємними такими заліковими окуньками. Зараз здійснимо перехід на третю точку і подивимося, що там очікує на нас сьогодні. Підтримайте відео підпискою, ставте лайкосик, пишіть коментар, вже є на що його написати, на двох гарних кабанців. І я думаю, що це ще не кінець. Сьогодні у нас буде ще 3 години риболовлі. Зараз тільки перша година пройшла. Я так помаленьку, не спіша, знаєте, сів, став, покидав, поміняв. Нікуди не кваплюсь. Сьогодні не планую багато точок облавлювати.
Хочу пролізти буквально там точок 5 і відправитись додому. Подивимося, що вдасться нам з них дістати. Ми на новій точці, і тут з цієї локації я знімав частенько щучку. Зараз ми перевіримо. По дорозі до цієї точки я бачу, що є багато слідів від людей. Тобто рибалки тут рибалять. Ну, як мінімум останній місяць. Коли мене тут не було, тут рибаків було трішки. Зараз перевіримо, чи є щука у моїй точці. Або її з'їли. Може бути два варіанти. Для початку я поставив активний віброхвіст. Потім будемо зараз думати, пасивочку чи рачка далі пустити. Але почали з активної приманки і проведемо її по дні з паузами по 2 секунди. Щось було. Але це був окунь. Дуже дрібний причому. Дивимося далі. Зміна приманки і є перший актив. Є. Підсів він з другого разу, певно. Або це інший. Знову приємний окуньок. Сьогодні вони чомусь всі калачиком скручуються. Я не розумію, в чому фішка. То лайв кровчик 2 дюйма. І приємний окуньочок. Ось такий гарний окунець на нашій третій точці. Ну давай, іди, давай здви щуку нам, ми вже хочемо щуку бачити. Зараз я змотую свого шнура старого, у мене поверху було 50 метрів свого поганого шнура. І зараз ми домотаємо, вже домотали майже до новенького шнура.
Ось, красунчик, новенький білий шнурочок від Yamatoyo. Зараз ми продовжимо рибалку зі цим шнуром, тому що мій вже нічого не тримає, просто в руках лопає. Зараз перев'яжемося і будемо продовжувати рибалку на новенькій точці. Ну все, красунчик новий намотаний. Зараз ми будемо продовжувати нашу рибалочку. І, до речі, в мене для вас, друзі, є дуже і дуже класна новина. У компанії FishFish стартували новорічні знижки. Вони будуть тривати аж до 10 січня, якщо я не помиляюсь. І у вас буде можливість купити по шаленій ціні улюблені свої приманки. Такі, наприклад, як раки Dolive Craw, повідковий матеріал Hard Mono чи, можливо, навіть Sportex. Тому що на Sportex буде найбільша знижка. І, до речі, мій товариш вже собі купив Sportex. Мінімум у Вінниці буде 2 Sportex. Тільки в мене 2,10 до 9 грам, а в нього 2,40 до 9 грам. Саме на компанію Sportex будуть найбільші знижки до 70%. Тому я вам залишу посилання на головну сторінку FishFish. Знижки будуть абсолютно на все. Ну, конкретно на вудилище Sportex, на деякі моделі вони будуть аж 70%. Просто вдумайтесь. Можна буде за дуже невеликі гроші купити достойний інструмент. Посилання залишаю, подивитесь під відео, а ми стартуємо на четверту точку і продовжуємо нашу рибалочку. А хто це тут такий кусючий? Невже щучка? Дивимося. Ну, друзі, спірний момент, спірний. І вроді як зуб, а вроді і не зуб. Але бажання в мене дуже велике щуку взяти. Ох, я вже хочу її спіймати. Сьогодні вона поки не йде. Ну це щось наближено, похоже. Зараз змінимо приманку і перевіримо. Це що, приколи якісь чи що? Друзі, знову пішов фюжн. Знову фюжн без хвоста. Важко. І знову важко мені. Похоже на дрібненьку щучку. Не знаю. Цікаво. <laughs> Цікава точка. Саме цікаве в цьому, що в мене тільки два фюжена з собою. Я вам говорив, що я до рибалки не готувався.
Був окуньок. Був окуньочок. Значить, це окуні стоять і крадуть хвости у фюженів. Диви. Друзі, два окуня зійшло вже. <laughs> Два окуня зійшло. Чому вони не засідають? Гачок нормально відкритий же ж. Два окуня зійшло і два окуня хвости відгризли. Я в шоці. Є. Щучка. Щучка. Дочекалися, друзі. Дочекалися ми. А, це не щучка. Йо-моє! Клень! Якого фіга? Друзі, оце так бонус. Я в шоці. Я просто шокований. Подивіться, який зимовий бонус до нас завітав. Такий здоровий кленчук взимку. І що він робить на цій річці, я просто не знаю взагалі. Приманочка Rock Hog і ось такий красунчик сьогодні до нас завітав. Це просто жесть. Фух, просто чудовий розмір риби, подивіться. І приманочка Rock Hog. Несемо кабана зимового відпускати. Клас, просто шедевр.
Ух, яка риба сильна, сильна і красива. І що вона тут робить? Я просто в шоці. Друзі, не буду вже перев'язуватись, все-таки відправимося додому. Сьогоднішню місію ми виконали, половили гарних рибок. В заліку в нас, певно, десь 12 риб, плюс-мінус. Щуку сьогодні не побачив, але подивіться, що в кінці риболовлі нам клюнуло. Просто капець. Половили гарно окуня, влетів в кінці бонус. Що ще потрібно? А потрібно підписатися на наш каналчик, поставити лайк цьому відео, написати коментар та чекати нового відео. Я вам всім дякую за перегляд і всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.